Доброго ранку, ми з України. Я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Приєднуємось, гуртуємось. Я буду дуже рада за ваші відгуки. Мені подобаються ваші відгуки, я їх читаю. Інколи відписую, якщо є трохи більше часу. Якщо є що сказати, теж напишу. Ось якось так. Мені завжди це приємно. Гаразд, переходимо до карти дня і дивимося. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? У нас паж жезлів. Паж жезлів може говорити про якийсь новий початок. Це може бути і навчання, хтось захоче вивчати іноземну мову, хтось займеться якимись практиками, хтось, можливо, зацікавиться якимись навчаннями новими. Тут зацікавленість. Це можуть бути і маленькі діти, мої дорогенькі, тобто і підростки. Це можуть бути студенти, школярі. Ось. А можуть бути просто новини. Новий початок і новини. Новини зазвичай по роботі, тобто по кар'єрі, можливо, ви знайдете роботу з подальшою перспективою сходу вверх, тобто зайняти потім колись хороше місце. Але ви повинні звернути увагу, що тут спочатку ви будете проходити якийсь випробовувальний термін. От як колись брали учениця на роботу брали, там пройшли 3 місяці, півроку, дивлячись, зараз на півроку, здається, не беруть, але беруть, ну, дивлячись, яка професія і яка спеціалізація. Якщо щось серйозне, то беруть і надовше. Ось якось так. Ну, якісь, знаєте, навчання з дітьми, займайтеся, заняття якоїсь, ну, як би це сказати, поробками якимись, російською поділками, колись з дітьми там в школі. Можливо, дитина принесе з садочку чи зі школи якийсь вам подаруночок, зроблений своїми руками, і порадує вас цим. Порада цієї карти – цікавитися чимось, робити якісь, знаєте, такі не те що вилазки, а цікавитись життям, виходити за межі своєї, як би це сказати, цікавитися із сусідом, цікавитися якось іншими людьми, пристосовуватись до людей, якось так. Карта номер 2. Королева кубків. Ви знаєте, це емоційний стан сьогодні ваш і інтуїтивний. Тобто сьогодні у вас має бути хороша інтуїція, або карта радить сьогодні інтуїтивно вирішувати всі свої проблеми. Сьогодні це карта взагалі-то бездіяльності. Взагалі-то. Це карта вислухати когось. Це карта, тільки якщо вас питають, дати пораду. Когось пожаліти, приголубити, полюбити, як то кажуть. Знаєте, діти приходять, полюби, полюби.
Ой, бубочка там, знаєте, отак, целителька сердець називають цю карту, тобто це може бути і коханка, звичайно. У когось таке може бути і таке. Ось, хтось закохається, когось відвідає сьогодні інтуїція або хороший настрій. Звичайно, по цій карті можуть проігруватися і психи, як би то сказати. Але це все ж залежить від нас, мої дорогі. Емоційний світ сьогодні у вас. Якось так. Карта номер 3. Тут у нас імператор. Ви знаєте, це зіштовхнетеся сьогодні, можливо, або познайомитися з якоюсь людиною, знаєте, от від якої ви зразу зрозумієте, оце мужик. Ого-го. У нього стержень, як то кажуть, внутрішній. Людина, яка російською состоялась, людина, яка знає, чого вона хоче, людина в одній особі і тато, і керівник, і розумний, інтелігентний. По імператору падуть взагалі-то, як би це сказати, підходяща партія для вас. Тобто це не значить, якщо, і це тільки приклад, якщо ви прибиральниця, звичайно, ви зустрінете двірника, тобто ваша пара. Якщо ви якийсь там керівник чогось, так, то ви так само і зустрінете на вашій висоті, як би то сказати, людина з вашої сходинки, з вашої касти, давайте я так скажу. Ще що може бути? Це можуть бути установи якісь, звичайно, і урядові можуть бути, якісь з погонами, як вони називаються, і поліція, і міліція, і прокуратура, це теж воно все може бути. Це карта, знаєте, інколи меценатів, але не меценатів, а більше покровителів. Ця карта грошей не дає, але дає стабільність, дає таку підтримку, можете ви відчути від когось. Знаєте, це може бути і ваш чоловік, ваш друг, ваш батько, ваш сусід, який, наприклад, вас підтримає в чомусь. Людина, яка заручиться, поручиться за вас, поручитель там чи ще щось, скаже: так, ідем зі мною, я тобі допоможу. Це, знаєте, дуже велика підтримка. Не просто плече людина підставить. Тут людина запропонує план дій, можна і так сказати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!